Доброго дня, малята! Доброго дня! Малята, сьогодні в нас похмура погода, і в нас сонечка немає. Давайте його покличемо.
Да, давай.
Сонечко, сонечко, загляни в віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Ой, малята, хтось телефонує. О, бабусенька наша телефонує. Давайте зараз відповімо. Алло, доброго дня, бабусенько. Так, так, добре, допоможемо, малята, допоможемо бабусі?
Да.
Добре, бабусю, виїжджаємо. Дітки, бабуси були онуки, приїжджали в гості. Порозкидали всі речі, і бабуся не знає, що робити. Давайте допоможемо бабусі поприбирати. Допоможемо сьогодні. Малята, але ми не можемо ж їхати так. Завжди, коли йдете на гостину до когось, завжди треба брати якийсь подаруночок. Вас пригощають, і ви повинні або пригостити. І зробимо їй намисто. А з чого можна робити намисто?
Макарони.
З макаронів. А ще з чого? З намистинок можна робити? Сьогодні була в магазині Сільпо і купила макаронів. І зараз вам пропоную сісти за столики і зробити намисто з макаронів. Так? З кольорових шнурочків. Молодці! Які гарні намиста виходять у діток у наших. І Настя робить намисто. Так, доробляємо. Малята, а зараз ми складемо у скриньку наші намиста і відвеземо бабусі. Ось так кладемо. Швиденько, швиденько намисто кладемо. Кладемо намисто. Ось так. Скільки багато. Так, закриваємо. Молодці.
Їдемо, їдемо з міста, в місті Занадто тісно. Їдемо, їдемо разом, дружно уся сім'я. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Ми переїжджаємо, з мосту її розглядаємо. Там унизу над водою листя верба схиля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я.
Ой, малята, ось ми й прийшли.
Їдемо, їдемо з міста, в місті занадто.
Подивіться, яка річка. Малята, а нам потрібно ще наловити рибки. У бабусі нашої є акваріум, але він пустий. Ми зараз з вами чарівними вудками наловимо рибок. Ось в оці кольорові тарілочки.
Я
Я зараз вам розставлю, ви сідайте навколо річки, беріть вудки і будемо ловити. Я розставлю тарілочки. Якого кольору рибка, такого й тарілочка. Беріть вудки, сідайте, беріть вудки. Рибки, а давайте тепер складемо відеречка, щоб до бабусі вести.
Да.
Висипайте.
А в тебе є ще синій?
Висипайте рибку в відеречка. Висипайте рибку в відеречка, висипайте. Все.
В місті занадто тісно. Їдемо, їдемо разом, дружно уся сім'я.
Ой, малята, а у нас ще одна доріжка, цифрова доріжка.
Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі.
Але по ній треба обов'язково нам пройти і виконати завдання. А завдання буде у нас таке. Нам потрібно по одному взяти пінцетом помпончик і переложити на циферку. Якого кольору помпон, на таку цифру ми кладемо такого кольору. Зрозуміли завдання?
Да.
Давайте по одному.
Я.
Малята, ось ми й приїхали до бабусі. Доброго дня, бабусю!
Доброго дня, мої любі, як я на вас чекала. Але мені потрібна ваша допомога.
Бабусю, почекай, ми ж тобі привезли ось подаруночок.
Ой, дякую вам, дякую, мої ріднесенькі, дякую.
Давайте віддамо бабусі подаруночок. Давай.
Така рада, що ви приїхали, рада вас всіх бачити.
А ще ми для тебе, бабусю, приготували рибок в акваріум. У тебе пустий акваріум. А давайте, дітки, самі випустимо туди рибок.
Ой, дякую.
Давайте.
А ну випустіть, Будь ласка.
Давайте випустимо рибок, давайте випустимо.
Які гарні. Мені потрібна ваша допомога. Я вирішила в хаті поприбирати, попрати білизну. Допоможете мені її зібрати, заложити в машинки та випрати.
На. Моя красная. Нет, куда? Не сюда. Моя красная.
Так, молодці.
Платье зеленое.
Бабусю, ось уся білизна й попралася. А тепер, може, давайте дітки допоможуть розвісити її.
Так, які ви молодці!
Так, відкриваємо пральні машинки.
Розвісьте, будь ласка, на мотузочки.
Давайте поставимо сюди на ти що-небудь.
Ой, дуже вдячна вам за допомогу. Та хотіла вас пригостити гостинцями. А де ж я їх поділа?
Ой, малята.
Ой, щось не знаю, де вони в мене поділися, ці гостинці.
А що це в тебе тут таке? За контейнери якісь?
Та це ж кашу манну вам хотіла зварити та вас пригостити.
Малята, та це ж манна крупа в бабусі. Бабусю, а я бачу, там щось виглядає.
А що ж там таке?
Малята, давайте відкриємо, подивимося, що там таке. Нам уже час вирушати до дитячого садочка. Давайте подякуємо бабусі за гостинчики. Дякуємо, бабусю.
І я вам дякую, мої любі. Буду чекати вас до себе в гості. Обов'язково приїжджайте. Приїдете?
Ти, бабусю, до побачення.
До побачення, мої любі, до побачення, до зустрічі!
Поїхали, малята, тепер в садочок.